На цю та суміжні теми ми просто зараз поговоримо із Миколою Маломужем, екс-голова Служби зовнішньої розвідки, генерал армії. Сьогодні з нами на зв'язку. Пане Миколо, вітаю вас, доброго ранку.
Доброго ранку.
Тож, по-перше, говоримо про візит представника США в Організації Об'єднаних Націй Саманти Пауер до України. Вона багато спілкується із українською владною верхівкою, зрештою. Наші покладають великі сподівання на цей візит, тому що він може зробити свій внесок у розширення відносин України і Америки для того, щоб протистояти зовнішній агресії Росії. А ви як вважаєте, цей візит може нести якусь вагому роль?
Ну, в першу чергу я хочу зазначити, що якраз це знаковий візит, тому що перший раз представник ООН США приїжджає в Україну, але дві позиції основні – це дійсно підтримати Україну в стратегічних та проблемах, пов'язаних з миром, але тут глибока оцінка ситуації на місці проведена, відповідно висловлені рекомендації по імплементації Мінських угод. І інша ситуація – це консолідація міжнародних сил на виконання і цих угод, і формат, можливо, який буде розширений для того, щоб змусити і Російську Федерацію, і бойовиків піти на більш ефективні кроки по врегулюванню ситуації, припиненню вогню і вийти з цієї складної я в першу чергу скажу, політичної ситуації. І я чітко знаю позицію по Заходу, особливо по керівництву США, що вони хотіли знати більш реальну обстановку. Тому і Саманта Пауер, крім стратегічних напрямків підтримки, йде якраз на той напрямок, який дійсно визначить реальні кроки по врегулюванню, тому що рух зупинився, мінські угоди уже з лютого не виконуються, йде ескалація напруженості, і тут дійсно є важлива роль, що вона оцінила ситуацію, донесла до керівництва США, як згенерувати зусилля і керівництва США, і європейських країн на формування нового механізму мінських домовленостей або, відповідно, його розширення, який би більш ефективно діяв на нас на сьогоднішній день. І ще одна справа надзвичайно важлива – це якраз консолідація представників ООН, безпосередньо побувавши в Україні і на місці подій, відповідно, вона буде консолідувати не тільки керівництво США, а й представництво інших країн світу на більш ефективний механізм підтримки. І тут у нас є хороший вихід стати постійним членом Ради безпеки ООН і будемо повнокровно приймати рішення, голосувати в рамках якраз постійних, непостійних членів, а це надважлива ситуація, тому що це реальні вже правові підстави приймати рішення в ООН і приймати відповідні конкретні кроки.
Тобто не дарма наша українська верхівка покладає такі сподівання на втілення в життя мінських домовленостей і пов'язує їх саме з підтримкою з боку Ради безпеки ООН.
Це як один із передумова ще для цього. Висновки були зроблені пізніше, але це вже позитивний крок.
Тобто ви можете сказати, що фактично цей візит – це такий важіль впливу і на терористів в тому числі?
Це знаково буде і для Росії, і для терористів, що представниця США прибула, і відповідно цього може бути зрушений той заторможений процес мирного регулювання, буде сигналом і включаючи і Росії, і терористам, що є можливість виходу. Терористи вже, ми знаємо, подали свої проекти змін до законодавства щодо виходу з такої складної ситуації, і з іншого боку погодилися з тим, що навіть Крим знаходиться в складі України. Тому вже є знаки, такі сигнали, що вони готові до переговорного процесу.
Пане Миколо, ще така є інформація. Україна офіційно повідомила Раду Європи про окупацію Донбасу Росією. Таким чином, Київ покладає всю відповідальність за порушення будь-яких статей Європейської конвенції з прав людини в зоні АТО на країну-агресора. І я нагадаю, що Київ неодноразово заявляв на міжнародному рівні, що Крим та Севастополь є територією тимчасово окупованої Росією в результаті її збройної агресії проти України. Тепер у листі за підписом глави МЗС Павла Клімкіна підкреслюється, що цей статус мають також окремі території Луганської та Донецької областей. Пане Миколо, чи вважаєте ви, що загалом українські політики, українська верхівка йде в ногу із часом? І чи своєчасно зараз з'являються подібні подання, подібні заяви, чи, можливо, це варто було б зробити раніше?
Ну, перше, я рахую, що надзвичайно велике запізнення, тому що треба було це подання зробити ще під час анексії Криму, перші дні, а ще краще на упередження, коли передбачалася анексія, зрозуміло, тоді генералізації сили і Європейського Союзу, відповідно, інших країн світу на упередження таких дій. Ми йдемо за подіями, як правило, і тому пройшла анексія, пройшли, відповідно, бойові операції по захопленню східних наших областей. І в даній ситуації ми начебто заднім числом вже констатуємо, що вже визнав світ. Генасамблея ООН це визнала, Європейський Союз, Парламентська асамблея Ради Європи визнала те, що вже є анексія. А ми наче підтвердження тільки зараз даємо такий документ. Я думаю, що він не має такого надвеликого значення, але чисто юридичний момент він повинен був зроблений бути. Ну, відповідно, МЗС вже запізненням це зробило.
От ви знаєте, це все нагадує ситуацію із визнанням Росії країною-агресором. Я нагадаю цю епопею у Верховній Раді України, а потім із поданням до світової спільноти, вимога до світу, щоб і світ визнав Росію все-таки агресором. Тоді це був дуже такий, ну, скажімо, демонстраційний хід, зрештою, досить запізнілий. Зараз ситуація так само повторюється. Це суто демонстраційний хід.
Це точно так же, да, йде просто демонстрація, констатація вже факту, але в офіційному листі. І навіть те, що було проголошено тоді нашим парламентом, це такий, знаєте, захід, який не має юридичних наслідків. Тобто це просто заява, от, і то з запізненням, але і офіційна влада ніяких конкретних кроків юридичних, я підкреслю, і політичних не провела. Тому в даній ситуації і дуже в'яла позиція світу. Я повернувся з Європи недавно, і я бачу, що багато країн займають таку опосередковану позицію. Да, там є агресія, але конкретних заходів ми проводити не будемо, тому що, по-перше, є різне бачення якраз причин цього конфлікту, є різне бачення регулювання ситуації і є звинувачення, що небажання регулювати є з обох сторін, з російської сторони, бойовиків і навіть України. Є й такі думки. Тому нам треба більш чітко висловити позицію, більш чітко робити юридичні кроки і більш чітко виконувати ті домовленості, які дійсно ми прийняли на міжнародному рівні.
Ну, зрештою, Європа до кінця не єдина в позиції, що саме Росія розв'язала цю війну. Багато хто все-таки робить ставку на внутрішній такий суто український внутрішній конфлікт. Але це вже інша тема для розмови. Пане Миколо, ви як от генерал армії, як екс-голова Служби зовнішньої розвідки, я думаю, що ви нас проконсультуєте іще по одній інформації. Голова Служби безпеки України Валентин Наливайченко виступить у Конгресі США, зокрема у Комітеті закордонних справ Палати представників і Сенату. За словами радника голови СБУ Маркіяна Лубківського, очільник Служби безпеки України представить докази збройної агресії Російської Федерації проти України і обговорить з американською стороною дієві шляхи для допомоги нашій країні. Пане Миколо, до вас запитання, чи свою роботу зараз буде виконувати Валентин Наливайченко як очільник Служби безпеки України? Наскільки доцільним є його візит до США і, знову ж таки, повертаючись до питання своєчасності, наскільки зараз це актуально?
Я перше розкажу, що в даний момент це не надактуально і не функція голови Служби безпеки якраз вступати відповідно в Конгресі такому комітеті, яким дійсно опікується МЗС України, відповідно уряд України, якраз його функції ставити ці питання, але зрозуміло, що ці докази вимагали і представники США, ще рік назад я був у Вашингтоні, і представники Європи на протязі декількох місяців. Ще прошлого року вони активно ставили питання, дай конкретні докази і в міжнародній організації, і в ООН, Європейський Союз, ПАРЕ, дайте це потужно в пресі. І тільки зараз ми демонструємо двох, відповідно, військових ГРУ Генштаба і на цій основі намагаємося показати, що у нас є масові докази. Оце якраз ці докази повинні фіксовані були і прокуратурою, відповідно, іншими правоохоронними органами, і через МЗС дати міжнародним організаціям для реалізації, для реакції. А це просто такий іміджовий буде виступ, який буде заявлений головою Служби безпеки про те, що такі факти є. От, ну, ще буде позитивна реакція, але надзвичайно серйозних юридичних кроків це не дасть можливості реалізувати.
Тобто нібито це і непогано, і гарний хід, зрештою, але говорити про результативність практично якусь цього кроку ми не можемо зараз, так?
Це зовнішній буде тільки такий крок, жест зроблений, він може в деякій мірі мати позитив, але сам комітет, він вже давно працює над цим проблемом, він дав оцінку, вони знають цю ситуацію неодноразово, і комітет в цілому, і Конгрес, і Сенат вже виступали з конкретними пропозиціями по допомозі Україні і врегулюванню ситуації. Тобто, ну, додатково це може дати деякі докази, але ці докази в США, я вам скажу, набагато сильніші, ніж у нас. Вони зафіксовані і спецслужбами, і відповідними об'єктивними засобами контролю, це, наприклад, космічної розвідки, і відповідно по дипломатичним каналам отримані всі матеріали, які доказують якраз агресивну позицію Росії і бойовиків. Тут практично додатково, я думаю, що багато чого їм нового не буде.
І, пане Миколо, от заключна така частина вже, напевно, нашої бесіди. Ми сьогодні з вами поговорили фактично про відносини української верхівки з американською стороною, загалом про україно-американські відносини. Ми бачимо, що дещо пожвавлюються вони, що все більше візитів, що щойно ми бачили, як поїхав туди наш прем'єр і міністр фінансів, як продовжують говорити на різні теми з американцями. І, напевно, головна тема все-таки це надання чи не надання Україні все-таки більш такої вагомої допомоги в військовому сенсі. Чи не здається вам, що ця консолідація українських політиків довкола Америки зараз спрямована все-таки на ті вибори, що мають відбутися там, на зміну голови, очільника цієї держави і відтак і на зміну позицій щодо України? Тому що ми знаємо, що саме Барак Обама зараз ніби так, ну, досить обережний в позиції надання Україні оборонного озброєння.
Ну, в першу чергу хочу визначити, що Барак Обама, він дійсно виступив проти всіх резолюцій і Конгресу, і Сенату щодо надання летальної зброї України. І зрозуміло, що наші керівники і дипломатія орієнтуються на пошуки якраз перспективного кандидата, який буде ефективним союзником України. Це в першу чергу із демократичної партії і, зрозуміло, з республіканської. Там вже виходить уже молодший другий Буш. Тому в даний момент активізація в цьому напрямку правильна, тому що треба шукати союзників до виборів, і тоді вони більш ефективно працюють і підтримують.
Але з іншого боку, і позиція і США активізувалася, тому що виборчий процес повинен показати, що вони ефективно допомагають якраз в таких складних ситуаціях, які дійсно загрожують і або регіону, або в цілому світу. Тому це може взаємно навіть зараз бути активна діяльність. От, але інший момент ще, ви бачите, що мінські угоди не виконуються і йде така агресивна позиція і Росії, відповідно, і не припиняються бойові зіткнення на фронті, консолідація йде країн Сімки, в першу чергу на чолі з США. І ми довели їм декілька тижнів назад план регулювання, виходячи з глобальних загроз, і більш чіткий план поетапний по кожному пункту по Україні. Якраз це спонукало вже зібрати сімку, і після цього спонукало якраз цю активність взаємну, політичну активність на фронті. Але лідер цієї ситуації виступає США на друге місце.
Ми зараз знаємо, що Джеб Буш перебуває з візитом у Європі. Це створює йому непоганий імідж напередодні офіційного оголошення про балотування на пост лідера Америки. У нас з Європою досить цікаві відносини в тому сенсі, що ми чекали, можливо, дещо більшої допомоги від Європи, і, зрештою, зараз її шукаємо у Америки. Як вважаєте, чи може Америка впливати на позицію Європи стосовно України? І, можливо, ця позиція буде вже більш радикальною, більш конкретною?
Зараз якраз є передумови до спонукання і Європи, але зрозуміло, ми працювали із керівництвом Німеччини щодо взаємно, так сказати, вироблення позиції Німеччини, США, а тоді, відповідно, країни Сімки або ще краще двадцятки для врегулювання ситуації. Перший крок ми зробили 3 тижні назад, і він почав реалізовуватися через ту ж Велику Сімку. З іншого боку, зараз США зайняла більш активну позицію, оце особливо останні тиждень-півтора, от в зв'язку з тим, що є модель дій, по-перше, вона вже ясно озвучена, вона обговорена першими особами якраз в Німеччині, і тепер, я думаю, що є передумови для зміни форматів переговорів по Україні і вирішення кризової проблеми. Це є шанс зараз, і активізація якраз з цим пов'язана.
Дякую вам, пане Миколо, за те, що ви так містко і ємко нам відповіли на запитання, що турбують наших телеглядачів. Ну і нас заразом так само. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Микола Маломуж, екс-голова Служби зовнішньої розвідки та генерал армії.